Люблю мати справу з цифрами та дізнаватися щось нове, каже дев'ятикласниця Вараського ліцею номер один Влада Басик. Відмінниця, призерка учнівських олімпіад різних рівнів. Серед шкільних дисциплін дівчині найбільше до душі технічні науки – хімія, алгебра і фізика.
Фізика, ну, вона навколо нас у всьому, ну, усе, що нас оточує, воно так чи інакше з цим пов'язане. Це природнича наука, і через неї можна, ну, дізнатися багато цікавого про світобудову.
У цьому навчальному році Влада вже взяла участь у районному етапі олімпіади з фізики, де посіла друге місце. Вчителем-наставником з цього предмету є її класний керівник Людмила Федосюк.
Влада є досить такою самостійною, досить активною дитиною. Вона, мабуть, вчиться без потреби, щоб хтось її заставляв для цього вчити. Просто вона розуміє, що це їй треба, і вона кожен раз намагається дізнатися щось більше, чогось нового.
Також серед дев'ятикласників Вараського району Влада показала найкращі знання з математики. Нині вона активно готується до обласного етапу Всеукраїнської олімпіади. Це результат кропіткої праці над собою та шаленої жаги до знань, каже класний керівник.
Навчається на відмінно ще з першого класу. Тобто кожного року вона має грамоту за високе досягнення. Якщо взяти середній бал досягнень у Влади, то в неї одинадцять шістдесят вісім. Виставляю табель, то в неї табель, перша половинка йде майже всі дванадцятки.
Серед захоплень дівчини – атомна енергетика. Вона є учасницею профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа», який зараз триває на Рівненській АЕС. До нього долучилося понад двісті учнів, серед них вісім однокласників Влади.
Відвідували атомну станцію, були на СОДВ, у маршзалі, біля градирень і у хімцеху. Нового я багато чого дізналась про роботу станції, також, ну, познайомилась ближче, можна сказати, з всіма масштабами роботи на атомній станції, і, ну, мені сподобалось там бути.
Її приваблює усе, що дає можливість розвиватися інтелектуально. Тому і хобі, які має героїня нашого сюжету, відповідні. Це вивчення англійської мови, читання книг, гра у шахи.
Влада почала тільки в цьому році, навчальному році, ходити до нас на гурток. Змогла пройти всі ці початкові ази шахів, вже перейти до комбінаційної гри. І от вже в грудні на різдвяному турнірі вона показала кращий результат серед дівчаток в старшій групі.
Окрім того, дівчина відвідує гурток настільних ігор. Каже, це допомагає неабияк розвантажитися та приносить задоволення.
Стратегічні ігри, там, де тобі потрібно подумати про те, ну, про свої наступні ходи, про те, як дійти до е, фінішу, перемогти. Мені здається, що ну, грати в настільні ігри добре, бо це може ну, допомогти нашому критичному мисленню,
Сьогодні Влада навчається у дев'ятому класі. У неї ще є час визначитись із майбутньою професією. Але вона вже достеменно знає, що хоче працювати там, де застосовуються технічні дисципліни.
пов'язані з математикою, фізикою, там, де є більше можливостей для розвитку в цій галузі.
Влада вважає, що хист до технічних наук у неї від батька. До війни він працював програмістом. Зараз захищає країну у лавах Зе Ес У. Переконана, сьогодні підтримка нашого війська – обов'язок кожного.
Багато речей ну, військові повинні докупляти самі, і без нас, без нашої допомоги вони ну, просто не зможуть справитися.
Вона дякує Збройним силам України за можливість отримувати освіту. Обдаровані діти – майбутнє нашої країни, наша надія та гордість, нова інтелектуальна еліта. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».